Я взагалі не налаштована виступати, але добре.
Вона сьогодні постачає.
Да, я дуже хочу побачити вашу виставу. Ось, ну, в очах тихесенько світло вімкнулось. Перший раз за життя просто так. Щось тихесенько на глибині відімкнулось. Повернулась забута зграя улюблених птах. Так цікаво, підтвердилась фраза: «Ні за що ти люби, без чекання та слів». Розійшлась невідома сірість, розлетілись кордони, світ усе зрозумів. Це здається напівреальним. Знову кимось повінця за край. Знову почуття зробилося небанальним. Хочеться в гори далеко за гай. Очі заплющити, щоб не втекло кудись, щоб не витекло, не полетіло. Шляхам нашим випало просто зійтись, щоб повірити, що не все ущент всередині догоріло. Так. Зараз, секундочку. Ну, і ще один. Обійми мене сильно-сильно, щоб прокинулось те, що давно спить. На душі так спокійно, зимно, не болить, не кричить, не горить. І кожен раз здається, що ось воно. Та ні, здалося, ілюзія. Знову якесь недолуге кіно, чужим світом дешева екскурсія. До останнього хочеться вірити, що десь там є рідний, близький. Хочеться кроки відміряти до моменту, як промовиться ні. До моменту, коли взаємність пролунає, як постріл з АК. До моменту, коли відвертість виграє у нещирості дурака.
Давай ещё один.
Ну, якщо дозволите, тоді на російській. Це такий один з останніх віршів, який для мене він був написаний на емоціях.
А во мне закончился свет, лампочки перегорели. Электрики сказали нет и сами остались без цели. Теперь темно в комнате, в городе тесно, целая земля в холоде и в космосе пресно. У всех бывает период распада, когда руки слабые в пол опустились, и тогда не хочешь уже как надо. Но тут главное, чтобы створки души навсегда не закрылись. В такие моменты не нужна чужая рука. Нужно в барона Мюнхгаузена превратиться. И как бы цель твоя ни была далека, всегда остается одно – взять ее и добиться. Просто верь, что где-то на краешке дна живет и живеет последняя искра. Не верь, что существует судьба. Верь в целебную силу риска.